Доброго вам здоров'я, шановні! 21 серпня в 2025 році, це в нас четвер. Сьогодні Православна Церква згадує апостола від 70 Фадея, ще згадують мученицю Вассу та її дітей і преподобного Авраамія Працелюбного Печерського в ближніх печерах. Якщо п'явки швидко рухаються у воді, буде сильний вітер. А ще була така погодна прикмета, що перед зливою раки виповзають на берег і зриваються в пісок. Спала вода в річці – це буде до дощу, а як багато мурашок, то готуйте на гриби кошик. Вирує життя в мурашнику, дощу найближчим часом не буде. Коли ж на поверхні мало мурах і ті кволо повзають, затягуючи нірки, чекайте опадів. Великі мурашини купини на сувору зиму. А як кроти вилазять з-під землі, то це до дощу. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться всім-всім побажати добробуту, щоб в житті завжди вистачало на ваші потреби, на ваші мрії та на ваші приємні несподіванки для себе, для ваших близьких, взагалі для всіх оточуючих. Нехай ваше здоров'я вас не підводить, буде міцним, сили будуть з вами фізичні, ну і моральні, емоціональні так само. Кожен день хай буде наповнений світлом і гарним настроєм. Бажаю, щоб гроші приходили до вас регулярно, примножувались і працювали на вашу впевненість та свободу. Нехай в домі буде тепло і лад, у стосунках підтримка та щирість, а в серці спокій і вдячність. І хай цей день принесе вам приємні події, нові можливості та відчуття, що життя стає кращим з кожним кроком. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся цікавинки саме про сьогоднішній день, по нашому народному українському календарю, що це за день 21 серпня, на яку фазу місяця він припадає в 2025 році, який цей день тижня і що це означає взагалі згідно з наших українських звичаїв. Я розкажу в цьому відео, що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити. Нагадаю, що я тут враховую не тільки неперехідні звичаї, а ще враховую перехідні звичаї українські народні, обряди перехідні. Дуже-дуже багато цікавого ви дізнаєтеся саме з цього матеріалу, з цього відео. Тому, будь ласочка, додивіться його до самого-самого кінця. Лайк, вподобайку обов'язково поставте, обов'язково напишіть довгий-придовгий коментар, або, якщо вам не шкода, то декілька <laughs> коментарів напишіть, так само це буде дуже-дуже добре. І, звісно, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. Перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник на каналі, якщо ні, то, звісно, натисніть. І сьогодні, 21 серпня 2025 року, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, і я дякую всім заступникам небесним, і за цей чудовий день, і за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
21 серпня в церкві згадують апостола Фадея із числа 70, уроженця Едеси, який був євреєм за походженням. Він прибув до Єрусалима на свято, почув проповідь Іоанна Предтечі, прийняв хрещення в Йордані і залишився в Палестині, щоб іти за Спасителем. Христос послав його проповідувати в міста, і Фадей першим доніс благу звістку до Сирії та Месопотамії. В Едесі він навернув царя Абгара та багатьох мешканців, поставив священників, утвердив громаду у вірі. Подарунків від царя не прийняв, вирушив далі до Берита, де заснував церкву і провів останні дні свого життя, завершивши земний шлях близько 44-го року. Ще в цей день вшановують в церкві мученицю Вассу, дружину язичницького жерця, яка жила в Едесі на початку IV століття. Вона таємно сповідувала християнську віру і виховала в ній своїх трьох синів – Феогнія, Агапія та Піста. Коли чоловік доніс на них, їх закликали зректися віри, але всі вони залишилися непохитними. Вассу утримували у в'язниці, намагаючись схилити до відступництва, але вона не піддалася. Коли її привели до храму Зевса, вона розбила ідола, показавши, що шанує лише істинного Бога. І її відправили на острів, де вона мужньо витримала випробування і своєю вірою надихнула інших людей. Ще цього дня згадують преподобного Авраамія Працелюбного з Києво-Печерської лаври, який жив в 12-13 століттях. Його прозвали Працелюбним за невтомне служіння братії, ревну молитву й сумлінне виконання будь-якої роботи, що була на користь монастирю. Він подвизався в ближніх печерах, де й спочивають його мощі. Пам'ять про нього вшановують не лише 21 серпня, а й під час собору преподобних отців Києво-Печерських ближніх печер. Це буде дуже скоро вже. В ці дні зазвичай наші предки поспішали завершити прибирання льону. В народі вірили, що над цими полями ходить добра оберігальна сила, яка стереже посіви і не дозволяє дітям бігати та бавитися поміж льону. Ті, кому пощастило зустріти льняницю, розповідали, що вона постає світловолосою дівчиною з ясними, наче літнє небо, блакитними очима.
Льон здавна вважали символом дівочої вроди. Початок засівання льону приурочували до першого кування зозулі. Саме тоді, казали, настає найкращий час висівати льон, а з ним і просо та огірки. Особливо дбали, щоб ниву засіяти льоном, бо щедрий врожай давав родині і масло, і полотно. Перед посівом господарі молилися та хрестили поле, звертаючись до святого Іллі з проханням, щоб льон виріс чистий, колосистий, шовковистий. Щоб волокно було біле і міцне, до мішка з насінням клали великодні шкаралупки від яєць. По землі розсипали шкаралупу від посвячених яєць та дрібки свяченої солі. Сіяли завжди в чистій сорочці з білої торбинки, в кут якої зв'язували яйце. З подолу чистої сорочки сіяли теж на щастя. В день посіву, це навесні відбувалося, жінки розчісували волосся чесальним гребенем, примовляючи, щоб льон виріс довгий і пишний. Під час прополювання господиня проводила рукою по своїй косі та бажала льону бути таким самим гарним. Бувало, і качалися по льону, щоб він добре родив. Щоб посіви були сильні, їх навіть боронували жіночою сорочкою зі слідами жіночих днів. Її боронували ще великодньою скатертиною, як варіант. Починали збирати льон на п'ятий день молодого місяця, так веліла давня поліська традиція, ну а завершувати можна було вже наприкінці того ж, якщо встигалося, звісно, це проводити повністю весь збір врожаю, то завершувати в четвертій квартирі місяця можна. В народних уявленнях льон був тісно пов'язаний із волоссям, тонким, м'яким, шовковистим. Тож не дивно, що у весільних обрядах він мав особливе значення. Коли молода розчісувала волосся, вплітаючи в нього льон, це вважалося добрим знаком і для краси, і для врожаю. Наречені носили льон, зашитий в сукно, як оберіг від лиха, а прикметною окрасою була див'я красота, коса з льону, перевита стрічками. На весіллі цю косу спалювали, а на другий день дружку кріпив до держал на куделю та прядку, і під час танку з молодим наречена запалювала їх лучиною. Потім, залишивши чоловіка, вона танцювала з дружком, а той передавав їй палаючу куделю. За це молода його цілувала. Вогонь льону вбачали як очищення та благословення нового життя. В інших обрядах він символізував єднання молодих, щоб і волосся було шовковистим, і льон в полі родив на славу.
В народній медицині льон теж мав своє місце. Клоччя, опарене окропом чи намочене в солоній воді, прикладали до вивихів, ним лікували рожу або підкурювали хворих од вітру. Щоб вберегти посіви від бур'янів, після закінчення снування хату чисто вимітали. Між Різдвом і Водохрещем не плели постоли, на Різдво й Новий рік сміття виносили на дорогу, а сім'я з льону, яким осипали на свята високу жінку, берегли до посіву. На новорічному посіванні просили в Бога, щоб льон виріс по коліно. В ніч на Купала в багаття кидали довгі березові галузки з побажаннями, аби льон був таким високим, як сягає полум'я. Перед початком ткацтва льняним сім'ям обсипали хату, щоб в ній ніхто не хворів, а від нечистої сили захищали освяченим насінням. Дівчата ж вдавалися до магічних хитрощів, щоб швидше вийти заміж. Зараз це якраз дуже-дуже актуально, бо саме починаються сватання, період сватань відбувається, або оглядини проходять, якщо до сватання ще не дійшло. Значить, дівчата для цього мають провести певний ритуал. Слухайте уважно, це справжній ритуал зі старовинної книжки. Це навіть не з якоїсь там наукової праці, а саме зі старовинної книжки. Значить, що написано? Щоб сватали дівчину, значить, примовляють дівчата, вмившися зеленим льоном з трьох зернят, що птичка опустила з рота на перехресті. І кажуть таке: як сей день всходить, так щоб до мене всі люди сходилися та мене сватали. Запам'ятайте, запишіть, <laughs> кому актуально. Може, перший раз, може, не перший раз хочете заміж вийти, може, хочете чоловіка змінити, то можете скористатися взагалі цим замовлянням. Я залишу, от як воно є, як я прочитала, це так, як написано, щоб ніяких не було там кривотоків, що ну, як написано, так я вам і залишу в першому закріпленому коментарі, зможете скористатися цим. І ми вже переходимо далі до місячного календаря. А 21 серпня 2025 року, це в нас четвер, і цей день припадає на час, коли місяця вже не видно на небі. В народі вірили, що саме тоді межа між світом людей і потойбічним світом стає особливо тонкою. На Закарпатті розповідали, що в слабий місяць відьми збираються за межею села. І інколи проводять там оргії, збираються в якихось покинутих хатах і щось там відбувається, роблять щось своє таке негарне. Побутові справи в цей період підпорядковувалися особливим правилам. Значить, в цей період дуже добре шаткувати капусту. Останні 3 дні перед молодичком Це якраз добрий день, щоб шаткувати капусту. Ще можна квасити буряки в останній квартирі. Вірили, що тоді і капуста, і буряки добре зберігатимуться і не псуватимуться. Взагалі все, що ви хочете закладати на зиму надовго, якщо ви хочете консервування якесь робити, оце саме треба робити на четвертій квартирі, воно буде дуже-дуже добре зберігатися, не буде псуватися. І ще так само розділювати можна м'ясо, можна худобу різати, розділювати на м'ясо, птицю можна так само, якщо вам треба. Можна сало робити саме на цій квартирі. Це оптимально. Взагалі у всьому місячному циклі саме оптимальніший час для цього. Суворо забороняється проводити стрижку саме на четвертій квартирі, особливо ці 3 дні перед молодиком. Молодик взагалі сам день, сама ця доба місячна нульова, там чи перша, вона вважається 29-та перша перехідна отака доба, це чернець називається в українській традиції. Ну і 3 дні до цього, 3 дні після цього не дуже вважаються вдалими для якихось нових починань, тому нові справи ми не починаємо і стрижку так само ми не проводимо в цей період. Через те, що вірилося, що волосся буде дуже ламким, може випадати волосся, якщо взагалі втручатися у волосся, в зовнішність не треба втручатися саме в цей період, вже потерпіть декілька днів, і потім, коли буде молодий, коли з'явиться новий серп на небі, новий місяць з'явиться, тоді можете вже звертатися до перукаря, він вам допоможе вирішити всі ваші питання. Сни так само ми не слухаємо, що за сни наснитися може все, що завгодно, це зараз не має жодного значення, тому що сни на такій фазі місяця вважаються в українській традиції пустими. І так само знахарі не збирають лікарські трави в цей період через те, що воно не буде це зілля мати якоїсь лікувальної сили. Але це не означає, що це прямо якийсь поганий такий період. Насправді є чим зайнятися саме сьогодні, тому що це у нас четвер, а в четвер ми можемо проводити будь-які очисні роботи. Дуже добре викидати щось старе, щось поламане, те, що вам не потрібно, позбуватися чогось, можливо, старі якісь стосунки, які вас дуже бентежать, вам не подобається в них перебувати. Ви можете припинити їх сьогодні і сподіватися, вірити, в принципі, в те, що вони вже не повернуться в ваше життя. Можливо, якась надокучливий якийсь клієнт у вас є, який вам не подобається, ви хочете з ним розірвати стосунки, рвіть їх зараз, і він не повернеться до вас. Або, можливо, хочете піти з роботи, яка вам вже настільки неприємна, що не хочеться там залишатися жодного дня, і більше ніколи про неї згадувати так само не хочеться. Так само полишати стару роботу краще, якщо ви запланували, наприклад, перехід на нову роботу, то оптимально перейти саме на нове місце роботи вже на молодому місяці, коли місяць обітреться, це десь за тиждень приблизно буде. А на старому місяці от покинути стару роботу, декілька днів ви перепочинете, наберетеся сил і вже з новими силами підете на нове місце, на нове місце працювати.
Що ще не можна робити сьогодні? 21 серпня православні відзначають пам'ять святого Тадея, апостола від 70, а також мучениці Васи. В цей день в народі вважали забороненим слухати чужі поради. Якби не була великою спокуса перекласти відповідальність на когось іншого, цього четверга потрібно думати своєю головою і прислухатися до власної інтуїції. Молодим дівчатам не слід готувати цього дня страви з яблук, адже наші предки вірили, в такому разі майбутній чоловік часто заглядатиме в чужий сад, тобто виявиться невірним. Також 21 серпня остерігалися розмов із чорноокими людьми. Прабабці наділяли їх магічними силами і казали, що сьогодні чорноокий погляд може наврочити, навіть якщо сам власник темних очей цього не бажає. Цього дня було заведено збирати льон, але дітей на поле не брали. Існувало повір'я, що 21 серпня над льоном літають добрі духи, і малюки можуть їх злякати своїми криками чи витівками. До льону цього дня ставилися з особливою пошаною. Якщо на 21 серпня планувалася поїздка, в дорогу не вирушали без льняного стебла в кишені, адже воно вважалося надійним оберегом в подорожі. Як я вже сказала, в цей четвер не можна починати нових справ, бо місяць в останній квартирі не буде діла. І це незважаючи на те, що взагалі, загалом ми вважаємо, що день четвер – це чоловічий день, що він, в принципі, такий дуже добрий для початку чогось нового, нових якихось справ, але насправді на спадаючому, особливо на четвертій квартирі, особливо останні там 3 дні перед молодиком, не треба дійсно починати якісь грандіозні нові проєкти, вже краще почекати, відкласти їх, тут не так вже довго залишилося чекати, тому наберіться вже терпіння і зробите це на молодику. Втім, 21 серпня, цей четвер, можна вважати, що це особливо вдалий день, щоб розрахуватися із боргами і закрити кредити, якщо у вас є така можливість. Наші предки уважно стежили за фазами місяці і помічали, що на такому місяці, коли він йде на спад, будь-яка справа, пов'язана із поверненням боргів, дається легше, а фінансові обтяження швидше сходять на нівець. Вірили, що якщо саме цього дня, цими днями сьогодні, завтра, в принципі, вчора так само був підходящий для цього день, якщо ви повернете позичене або закриєте кредит ваш, то нові борги не будуть у вас накопичуватися.
В господарських порадах радили навіть дрібні зобов'язання не відкладати, повернути сусідові відро чи інструмент, розрахуватися за покупки в зошит і у сільській крамниці віддати подрузі позичену хустину чи книгу. Натомість брати кредити або позичати гроші цього дня не радять. Вважається, що гроші, отримані на спадаючому місяці, не принесуть користі. Вони зникатимуть бистро, дуже швидко, наче розчинятимуться, як і сам місяць в небі. Повернути такі борги буде важко, гроші не йтимуть в руки, витрати збільшуватимуться, а заробіток затримуватиметься. Сьогодні четвер, шановні глядачі, тож не можна трусити сади, якщо ви збираєте врожай, якщо у вас є свій сад або просто плодоносні дерева, то краще відкласти цю роботу на якийсь інший день. Наприклад, на завтра. До речі, завтра у нас 12 п'ятниця, щоб ви знали. <laughs> Але трусити сади завтра буде можна. Немає такої заборони на 12 п'ятницю, щоб не трусити сади. А от четвер не можна це робити. З приводу посту, ну, як ви вже розумієте, це в нас четвер, в нас тривають м'ясниці, ніякого посту немає, обов'язково поїжте всього, чого вам хочеться поїсти. Переїдати, звісно, не слід, це не дуже корисно для вашого організму, але і обмежувати себе якось так само, ну, немає сенсу, тому, будь ласочка, від'їдайтеся. Бо завтра буде дійсно цікавий день, ми поговоримо про це вже завтра, а сьогодні я ще не привітала іменинників, обов'язково зараз це роблю. Це в нас сьогодні Олександр, Павло та Марфа, Василина ще сьогодні. Хай у вашому житті панує гармонія і добробут. Хай кожен новий день дарує приємні новини та натхнення. Бажаю вам здоров'я, близьких людей поруч і здійснення всіх-всіх ваших бажань, які живуть у вашому серці, вашій душі. Нехай удача завжди йде з вами однією дорогою, а щастя знаходить вас в кожній дрібниці. І щоб ви вміли знаходити щастя в кожній дрібниці, бо дійсно щасливих моментів набагато більше в нашому житті, ніж ми хочемо самі цього помічати. От якби ми хотіли дійсно помічати ці щасливі моменти, прекрасні моменти, які дарує нам життя, то ми б не були такі нещасні, такі насуплені, такі, знаєте, невдоволені життям. Насправді воно дивовижне, це життя наше з вами. І завтра буде дуже цікавий день. Це моє улюблене, <laughs> ви знаєте, дуже люблю 12 п'ятниці. Я вже казала, що їх трішечки в році вийде більше, ніж 12, хоча насправді їх 12 за всіми трактатами, але є декілька джерел, їх три таких джерела старовинних, І вони трішечки, деякі дати в них не збігаються. Тому я буду подавати абсолютно всі дати, які я знаходжу. Нехай п'ятниць буде трішки більше, ніж 12, тим не менш ми хоча б будемо впевнені, що ми нічого не пропустили. Тому що, як виявиться, що чиясь там дата насправді не така вже й канонічна, може колись це виявиться, хто його знає. І взагалі ми ж не знаємо всього, правда? А тому краще перебдіти, ніж недобдіти, бо завтра буде у нас 12 п'ятниця. Я розкажу, що це за п'ятниця, що таке взагалі 12 п'ятниці. Хто давно на моєму каналі, звісно, знає вже про них, а хто новенький, завтра про це вперше дізнаєтесь, тому, будь ласочка, повертайтесь. Дуже-дуже цікавий буде перехідний такий звичай, перехідне святкування завтра в нас, нашого саме українського народу. І ці інформації ви більше ніде не знайдете, тому що я її знайшла в старовинних книжках, в старовинних джерелах етнографічних. І для того, щоб цю інформацію використовувати, треба сидіти і складати оцей календар саме народний із року в рік. Я цим займаюся, але таких, знаєте, фанатів цієї справи, як я, не дуже багато в інтернеті. Тому я візьму на себе таку сміливість сказати, що це, можливо, навіть єдине місце взагалі в всьому інтернеті, де можна в 2025 році актуальний цей календар дізнатися саме з цими п'ятницями. В тому числі не тільки про п'ятниці, я, звісно, розповідаю, і інші там звичаї перехідні так само висвітлюю на цьому каналі, але п'ятниці це прям, я люблю їх, мені подобається. <laughs> Давайте завтра зустрічатися, говорити про це. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.